У дві тисячі двадцять п'ятому році у Кривому Розі планують витратити понад шість мільйонів гривень на косіння трави. Так, так, не на ремонт доріг, не на укриття, а на газони. Екологи одразу запитують, а навіщо так часто? Бо трава – це не ворог. Висока зелень працює як природний кондиціонер, знижує температуру на кілька градусів, утримувач вологи, земля не тріскається від спеки, житло для метеликів, джмелів і бджіл. А бджоли, між іншим, це наші головні помічники у природі. Але коли траву косять під нуль, усе це просто зникає. Зникає і біорізноманіття, а з ним і птахи, що живляться тими ж комахами. І головне, зникають мільйони гривень з міського бюджету. Подивимось на цифри. Інгулецький район – понад один і шість мільйонів гривень. Саксаганський – один і два мільйони гривень. Центрально-міський – ще понад один і два мільйони гривень. Тернівський – понад мільйон. І це лише кілька прикладів. Сума на весь Кривий Ріг – понад шість мільйонів. І так щороку. Звичайно, підрядники не сумують. Косити вони вміють і рахунки виставляють чітко. Але екологи пропонують інший підхід. Юлія Ореханова, екологиня громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг», допомогла нам розібратись, які є альтернативи.
Це може бути перехід, е, знов ж таки, від зеленого короткого газону, до якого ми звикли, до квітучих лук. Мозаїчне косіння дуже часто використовують в європейських країнах. Це коли, е, наприклад, ем, біля безпосередньо тротуару там скошують, а більш там глибину парку або скверу, е, залишають острівці некошеної трави, тобто варіанти мозаїчного косіння. Це позитивно впливає на вологу, температурний режим, тому, е, можна розглянути такий варіант. Е, вища висота зрізу. Якщо, наприклад, е, в основному там висота зрізу там, е, чотири-п'ять сантиметрів робиться для того, щоб, е, е, не часто косити, але це неправильно. Треба підняти висоту зрізу хоча б до вісімдесяти сантиметрів. Тому що, по-перше, знов ж таки, температурний вологовий режим і розповсюдження безхребетних і запилювачів. Також є варіанти, наприклад, е, мульчуюче косіння. Це коли, е, косять і скошену траву дуже-дуже мілко подрібнюють і, е, розсипають по газону для того, щоб це був варіант добрива. Тому що найчастіше, е, коли, е, траву скошують і вона там, е, ну, як сіно, більш така довга, її треба обов'язково прибирати.
Її не можна залишати на газоні. Але якщо її дуже-дуже мілко подрібнити і е, розсипати, то це буде варіант як добрива. Ну і е, економія в тому, що якщо буде рідке косіння, ми розуміємо, що нам не треба буде е, використовувати велику кількість палива, е, зношувати техніку, яку треба буде потім закуповувати, ну і оплачувати роботу співробітникам, які це роблять. Тобто це ще економічно йде вигідно для нашого міста.
Тож питання просте: ми витрачаємо мільйони на гарненькі газони чи вкладаємо менше, але отримуємо квітучі луки, прохолоду і гарне місто? Пишіть в коментарях свою думку, ставте вподобайку та підписуйтесь на Перший Криворізький.